Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами як завжди Сокальський Роман. І в даному відео ми розглянемо біржу Bybit, а саме один із способів, як нам безкоштовно отримувати на біржі криптовалюту, не витрачаючи зовсім своїх коштів. Тож сідайте позручніше, відео буде цікавим і корисним. А доки я буду переходити до відео, ви обов'язково підпишіться на мій канал, поставте лайк, адже стараюся саме для вас шукати такі легкі способи заробітку. Ну і тепер, коли вже підписалися, давайте пігнали, розберемо, як же ж нам отримувати безкоштовну криптовалюту. Перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до самої біржі, я вже декілька слів по традиції розкажу про свій безкоштовний телеграм-канал, адже саме в ньому ви знайдете дуже багато різних способів заробітку, як безкоштовних, так і з мінімальними вкладеннями. Але від тих проєктів, що ми вже отримали дропи, роздачі, можна декілька доларів навіть виділити, щоб вкласти в той чи інший проєкт, щоб в кінцевому результаті набагато більше отримати. Там є і лаунчпули, лаунчпади, роздачі токенів, роздачі NFT, різні проекти, які ми ходимо і заробляємо, різні майнери, клікалки, тапалки. Одним словом, дуже багато різних проєктів, яких можна заробити. Звісно, є чат, в якому ми можемо вам надати свою допомогу. Якщо вам потрібно, можете туди звертатися зі своїми питаннями, чим зможемо, допоможемо. Ну і звісно, саме там я опубліковую свої виводи з того чи іншого проекту, щоб ви бачили, чи проект досі платить, чи можна в ньому ще розвиватися, також всі новини по проекту, ну і тому подібне. Тому всіх буду радий бачити в своєму телеграм-каналі, посилання буде в описі під цим відео. А зараз давайте перейдемо на біржу, я покажу вам, як можна зовсім безкоштовно отримати різну криптовалюту і пізніше її або продавати, або чекати, можливо, вона дасть декілька іксів, і тоді вже продати набагато дорожче. Можливо, дехто з вас вже здогадався, про що саме буде йти мова. Ми сьогодні поговоримо про голосування, або, як по-іншому її називають, ByVotes, якщо я правильно вимовив, де можна отримати безкоштовні токени, просто тримаючи цей чи інший стейблкоін. І воно у вас буде знаходитися на головній, ви заходите у вкладку «Більше», і тут, я не пам'ятаю конкретно, в якому пункті воно буде у вас знаходитися, але ви можете взяти, редагувати і додати собі його на головну, так як воно відображається в мене, щоб кожного разу не заходити і його тут не шукати. Воно десь тут є, а ось Spot X, тут є в нас голосування, або ж ви просто можете редагувати і додати собі його на головну, і воно у вас буде завжди під рукою. Тому що останнім часом доволі часто ці голосування проводяться і переважно проекти виходять на біржу і нам відсипають певну кількість цих токенів, які ми, звісно, можемо відразу продати або пізніше навіть тримати для того, щоб вони виросли. Про всі голосування я сповіщаю завчасно у своєму безкоштовному телеграм-каналі, коли воно починається, коли там роздача монет йде. Тому ще раз підписуйтеся, щоб бути в курсі всіх новин завчасно, а десь тут я прикріплю, як виглядає пост з тим чи іншим голосуванням. Тож давайте тепер перейдемо безпосередньо в голосування. ByVotes – це є взагалі один із способів лістингу, можна так сказати, де проект може залістити свій токен на біржу, в якому ми беремо безпосередньо свою участь. Тобто, якщо даний токен набере певну кількість голосів, пізніше трошки до цього перейдемо, то є великі шанси на те, що токен вийде на біржу, і ми за це, що ми допомогли цьому посприяли, отримаємо якусь певну частинку своїх токенів в залежності від кількості голосів всіх учасників. Для цього, що нам потрібно зробити, це лише тримати на своєму балансі USDT, USDC, USDE, USDD, DAI або CUSD, тобто стейблкоїни. Думаю, вони у вас є, якщо ви активно користуєтеся біржею, і за це вам насипає певну кількість голосів. Вона не береться там один до одного, воно якось там рахується, це все можете почитати собі в правилах активності, щоб більше з цим познайомитись. Я не буду на цьому зациклюватись, щоб не затягувати з відео. Коли ви перейдете безпосередньо на саме голосування, перше, на що ви можете звернути увагу, це у вас буде отримати голоси. Там потрібно нажимати лише тоді, якщо ви хочете зробити депозит на біржу для того, щоб вам нарахувало більшу кількість голосів. Максимально, скільки ми можемо віддати за цей чи інший проект, це є 10 тисяч голосів. Мінімально я не знаю, чи є, тому що в мене завжди велика сума. Можливо, і є мінімалка. Якщо є, напишіть в коментарі, буду також це радий знати. Можливо, і в правилах є це написано, тільки я пропустив. Тим не менше, мінімум не знаю, скільки можна ставити. Буквально за декілька ось таких голосувань мені вдалося зафармити токенів на 27 доларів. Це по курсу, коли була роздача даних токенів. Відповідно, якщо токени виросли, то зараз ця ціна зовсім може бути вищою, ну або якщо вони впали, то відповідно і нижчою. Декілька з них я вже зафіксував, деякі ще тримаю, буду фіксувати, чекати і надіятися, що вони виростуть. Тут нічого такого, в принципі, складного немає. Давайте ще коротко, як відбувається саме голосування. Вам нараховують певну кількість голосів, ви опускаєтеся, тут є в нас усі голосування в процесі і виконані. Зараз доступного немає, буквально ось на днях закінчилось ось це з токеном Lunia чи Lunia від штучного інтелекту.
Тому я думаю, даний токен може показати непоганий навіть такий ріст. Тут пише, скільки загальний пул виділено, скільки голосів, скільки проголосував я. І як тільки є якесь доступне голосування, вся інформація є в моєму безкоштовному телеграм-каналі, тому ви вже знаєте, що потрібно зробити. Ви просто тут, де пише переглянути нагороду, натискаєте проголосувати і вводите ту суму голосів, яку хочете віддати за даний проект. Я зазвичай, якщо мені доступно, вводжу 10 тисяч, ось тут мені трошки бракло до 10 тисяч, тому що було голосування, можна сказати, за голосуванням. У мене баланс стейблкоїнів невеликий, тому не вдалося нафармити цих 10 тисяч голосів. Вони поступово поновлюються, все читайте в правилах там вище. І коли проект набирає 100% голосування, то є великі шанси, що проект даний буде на біржі Bybit. Раніше це в нас було три проекти, де ми голосували, і який з проєктів набрав найбільшу кількість голосів, в нього були також великі шанси виходу на біржу. Зараз це лише один єдиний конкретний проект, за який ми голосуємо, і якщо проект пройде, 100% отримуємо свою якусь винагороду. Винагороди насправді різні. Ось за токен, ось цей Neuro CTO, нам роздали по 8 доларів, максимальна кількість голосів я проголосував. Пізніше було за цей Luce 6, цей не пройшов голосування, тому що капіталізація впала пізніше до виходу ще на біржу. Тут я не пам'ятаю, ще не продав, Zero Bro також ще не продав, там в районі 8 доларів. Ну і за цей нарахували в районі 5 доларів. Наразі також чекаю на ріст. Тобто просто безкоштовно із-за того, що я тримаю собі стейблкоїни, заробив 27 доларів. Просто, можна сказати так, на халяву зайшовши, натиснувши одну кнопку, проголосувавши. І пізніше, коли ви вже це зробили, ваші дані токени потрапляють вам на гаманець фінансування. Також ви це можете подивитися в центрі користувача. Тут написано, скільки токенів ви отримали від того чи іншого проекту, скільки голосів віддали. Ось, наприклад, Zero Bro я отримав 9 токенів, але токен був в непоганій ціні. Зараз на 8 доларів торгується, якщо я не помиляюсь. І також є мої голоси, як вони тут вам нараховували, скільки доступно, скільки загалом я відправив вже голосів. Це все можете собі детально ознайомитись. Просто хочу вам показати ось такий простий спосіб. Можливо, ви на біржі тримаєте свої стейблкоїни, а в голосуванні участі не берете, просто пропускаєте халяву. Хто хоче, може відразу після голосування продавати. Ось давайте, наприклад, розглянемо останній токен, так, який нам роздали. На гаманці фінансування в мене знаходиться. Ось є він на 4 долари 44 центи. Ніби небагато, але все одно навіть на каву приємно можна такий бонус забрати. Якщо ми глянемо на графік, графік зараз ніби просідає. Ось, але як ви бачите, можливо, в якийсь момент він зупиниться і почне рости, і токен дасть нам непогано ще так іксів. Тому, хто не знав за голосування, обов'язково голосуйте, підписуйтеся в мій телеграм-канал, там всі голосування я опубліковую, коли розпочинаються, коли закінчуються, коли вже токен отримали, щоб в перші хвилини ви змогли його продати, якщо ви хочете продати, або, звісно, холдити і чекати кращих часів, що токен виросте і дасть нам набагато більше заробити. Користайтеся і всім якнайбільше заробити. Якщо вам був цікавий та корисний контент, ставте лайк, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, на мій телеграм канал. Всі посилання будуть в описі під цим відео. З вами, як завжди, був Sakolik. Всім пока-пока.